Доброго ранку, малята! До нас на заняття з малювання завітав лісовий гість. Подивіться, хто це? Так, це їжачок. Дітки, подивіться, у їжачка маленька гостра мордочка, маленький чорний носик та чорні оченята. Також їжачок має гострі зубки. А на що схоже його хутро? Якого воно кольору? А як ви гадаєте, навіщо їжачку голочки? Вони служать їм для захисту від хижаків, вовків, лисиць, сов, борсуків. Під час небезпеки їжаки згортаються в клубок. Голки їжакам служать і для транспортування різних їстівних припасів. Їжаки наколюють на свої голки яблука або гриби, щоб перенести їх у свою нірку. А на згадку про знайомство з цією колючою тваринкою пропоную намалювати їжачка. Для роботи нам потрібно аркуш білого паперу, фарби помаранчевого та коричневого кольору, пензлик, стаканчик з водичкою, серветка та два фломастери – червоний та чорний. Дітки, для початку ми намалюємо тулуб нашому їжачку. Беремо помаранчеву фарбу, мочуємо пензлик у водичку, набираємо і малюємо овал посередині нашого аркуша. Так, нам потрібно його зафарбувати. Так, ще ми намалюємо нашому їжачку носик, гостренький і лапки. Одна лапка, друга лапка, третя і четверта. Дітки, а поки підсохне наш тулуб, ми зробимо з вами пальчикову гімнастику. Зробимо пальчикову гімнастику їжачок. Жив на світі їжачок, мав він безліч голочок. По лісочку він гуляє, гриби ягоди збирає. Він нікого не боявся, колючками захищався. Як ти носиш, їжачок, так багато колючок.
Тулуб нашого їжачка підсох, і ми розпочинаємо малювати голочки. Голочки ми з вами будемо малювати коричневою фарбою. Набираємо на пензлик коричневу фарбу. І по колу нашого тулуба ми ставляємо голочки методом притискання. Притиснули і убрали щіточку. Притуляємо один біля одного і ставляємо наші голочки. Адже голочок у нашого їжачка багато. А тепер ми по всій спинці малюємо голочки. Також притискаємо наш пензлик по всій спинці нашому гостю. Ось подивіться, як багато голочок у мого їжачка. Ще в нашого їжачка є нігті. Ми краєчком пензлика поставимо йому на кінчику лапок. Дітки, а що не вистачає нашому їжачку? Так, очі і ротик. Чорним фломастером ми йому намалюємо очі і носик. Носик у нього кругленький, маленький. А червоним фломастером ми намалюємо йому посмішку. Він у нас веселий, що він такий колючий, так? Так. Подивіться, який їжачок получився у мене. Чекаю на ваші роботи. Бажаю вам успіхів. До побачення!